Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Mercedes G L B двісті. Машинка кінець дві тисячі двадцятого року. два нуль дизель, сто десять кіловат, тобто сто п'ятдесят кінських сил, передній привід. Автомобіль тільки-но заїхав в Україну. Ось така лялечка. Колір біла перла. Дуже мало оглядів на такого типу автомобілі. Отже, в першу чергу по лакофарбовому покриттю зараз покажу, як що до чого. Опісля вже по самому автомобілю. Отже, дев'яносто дев'ять, сто одинадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять один, сто п'ятнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто дев'яносто вісім, сто тридцять сім, сто чотирнадцять, сто двадцять два, сто дванадцять. Отже, по автівці у нас оптика. Так, бачите, Mercedes L E D High Performance. Є передні, задні парктроніки, камера заднього огляду. Так, у нас диски сімнадцятого радіусу, датчик світла, датчик дощу. Також є розпізнавання дорожніх знаків, заводське тонування, рейлінги, електропривід кришки багажника, також камера заднього огляду. Досить міський багажник. Так. Автомобіль має комфортний хід всіх чотирьох дверок. Виконання салону, тканина плюс шкіра. Стеля у нас темного кольору. Ось так все виглядає. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Так. Нове кермо. Так. Два ключика.
Велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Е, так, система вибору режимів. Є декілька виборів. Так, покажемо. Є спортивний, індивідуальний, комфорт, комфортний та економічний. Восьмиступінчаста коробка передач. Так. Ось така, друзі, лялечка. Машинка, в принципі, в досить хорошому технічному стані, а саме основне ціна цього автомобіля. Майже двадцять вісім тисяч доларів. Приїхали, побачили, купили. Зараз покажу, як ця автівка виглядає з надвору. Тут у нас є і тримання полоси. Так, зараз покажу, що у нас по асистентах. Е, є E S P, так, керування парктроніками, тримання в смузі, круїз-контроль. Це все, друзі, є присутнє. Досить такий класний кросовер. Двигун працює ідеально. Ось така, друзі, лялечка. Досить динамічний автомобіль. Ну і поряд із тим економія теж присутня, оскільки дизельний двигун, розхід приблизно п'ять з половиною літрів на сто кілометрів. Ось така, друзі, лялечка. Досить багато місця, тому, якщо вас цікавить, двадцять вісім тисяч доларів, приїхали, побачили, купили. Дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд, Карс точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.